Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити на тему дуже суперечливу, яка постійно викликає дуже багато сварок, особливо в інтернеті, але й не тільки в інтернеті. Ми будемо говорити про те, як на сьогоднішній день Україна довела до того і допустила ситуацію, коли сотні тисяч громадян України пишуть заяви про відмову від українського громадянства. Вже зараз починають цю проблему бачити. Я вам також включу коротеньке відео, ми його послухаємо, бо я не можу його сюди вставити. Але ви будете слухати і почуєте, в принципі, ту важливу інформацію, яка насправді є важливою. Також далі ми поговоримо про причини цього, про наслідки і про ту трагедію майбутнього українського народу, української землі, яка відбувається просто зараз, але чомусь багато людей, які приймають рішення, або підігрують цьому, або просто ігнорують цю проблему. І люди, ну якби людей також, їх погляди відвертають від того, що робиться. В загальному дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть, з якого міста ви дивитесь це відео, а після перегляду обов'язково напишіть свою думку про те, чому відбувається так, як відбувається. Отже, за останнім часом ми чули про те, що Україна нарешті хоче повертати якимись людськими, як вони говорять, способами людей назад в Україну, тобто створювати умови для заохочення людей повертатись. Але на ділі ми бачимо, що корупція залишається, наростає. Репресії, а це по-другому назвати не можна, коли ТЦК там виловлюють цих людей, б'ють постійно їх, це все попадає на відео. Ми розуміємо, що це відбувається, люди бояться виходити з дому, і це також є. Ну і це також нікуди не дівається. Є навіть прихильники цього, так, говорять про те, що це треба, ну якби цю бусифікацію, цю насильну мобілізацію, її треба поглиблювати, так, і це все завжди можна списати на війну і так далі. Але ми говоримо сьогодні про українців за кордоном, і давайте зараз послухаємо коротеньке відео і далі поговоримо про це і чому ж так відбувається. Включаю.
І ми маємо катастрофу, тому що спочатку ми робили дуже багато помилок, коли цим людям не надавали консульські послуги. Зараз навпаки, нібито намагаємося надати. Є на це причина, тому що лежать сотні тисяч заяв про відмову від українського громадянства. Ви в Німеччині отримуєте сірий паспорт. Є люди, які давно були поза межами України, мали по два паспорти, вони просто відмовляються від українських паспортів. І ми маємо реальну демографічну катастрофу, хтось цим має займатися. І ми
Отже, в принципі, ми почули, і це не є якась нова інформація. Якщо просто зробити якийсь зріз, реальний зріз, не те, що роблять якісь там, скажімо так, проплачені, якщо можна так сказати, джерела, роблять ці зрізи, опитування, то ви точно почуєте інформацію про те, що як мінімум допоки триває війна, ніхто додому повертатись не хоче. Також постійно лунають там запитання, в Директ мені також прилітає багато запитань про те, як відмовитись від українського громадянства. І це все почалось не десь давно, це все почалось виключно після того, коли в квітні 24-го вже року, тобто зовсім недавно, розійшовся документ по всім консульським установам про те, щоб заборонити надання консульських послуг, заборонити видавати паспорти, заборонити обмінювати водійське посвідчення, і також далі пішли погрози по закону по мобілізації, штрафи, резерв плюс і все інше. Саме після цього масово просто почали з'являтися запитання від просто українців, які проживають за кордоном, як відмовитись від українського громадянства. Це є одна сторона. З іншої сторони, в нас є українське інфополе, є різні інфлюенсери, є політики, є помічники депутатів і навіть депутати, є навіть міністри, які розказують про те, що українці, які живуть за кордоном, не мають права цього робити. Вони або, якщо вони хочуть бути українцями, так ніби цього треба заслужити і цього можна заслужити, то треба вже зараз повертатись в Україну і бути в Україні. Бо всі, хто знаходиться за кордоном, як повідомляють за оцей вже досить довгий період часу, українці, які проживають за кордоном, це зрадники, це не українці, це манкурти, це зйобки, це ждуни і так далі, і так далі. Тобто, з однієї сторони, всякі, ну, от, наприклад, візьмемо ту саму Безуглу, так, це просто дуже яскравий приклад. Вона говорить про те, якщо зараз українці не хочуть повернутися назад додому, то у всіх, хто знаходиться за кордоном, треба забрати закордонні паспорти. Тобто пані Мар'яна, знаходячись на державній посаді, пропонує забрати в 11 мільйонів українців паспорти. Це з однієї сторони. Після цього відбувається обмеження консульських послуг, а після цього прилітає декілька сотень тисяч заяв про відмову від українського громадянства, які, звісно, не розглядаються, бо ніхто не буде позбавляти українців їх паспортів. Державі Україні це є невигідно. Вигідно говорити тільки і поширювати інформацію про те, що якщо вам щось не нравиться, відмовляйтесь від українського громадянства. Далі, коли прилітає одразу ж питання про те, як відмовитись від українського громадянства, інформації немає, все затихає, і в людей, які кричать, що відмовляєтесь від громадянства, в них далі просто обізянка, знаєте, в голові клацає тарілками. Все, бо відповіді на це питання немає. Не можна відмовитися від українського громадянства, просто кількість цих заяв, вона показує те, наскільки губчою, ну, такою, наскільки поганою, наскільки невдалою є політика України з приводу українців, які знаходяться за кордоном. Також ми в відео чули, що говориться про те, що зараз українцям намагаються надати консульські послуги. Ніхто нічого не намагається робити, нічого не змінюється. Паспорти не видають тим людям, які подали на них ще в лютому. Це вже скоро можна буде святкувати рік від дати подачі своїх паспортів і грошей, які просто були викинуті, віддані шахраям фактично. Шахраям, які взяли кошти, а жодних послуг надавати не хочуть. І це все побудовано таким чином, що навіть подати на них в суд не можна, бо жоден суд не розглядає цих справ. І я не знаю, чи це є одна зі складових якихось там закулісних домовленостей між Україною та країнами Європейського Союзу, чи це є щось інше. Але також дуже весело стає після того, коли відбувається все, що відбувається, і коли в українському інфопросторі лунають оці всі, якби цей негатив і цькування в сторону українців за кордоном, потім забороняються консульські послуги, а потім український ГУР повідомляє інформацію про те, що російська пропаганда на території Європейського Союзу буде робити все для того, щоб українці не хотіли повертатися назад в Україну. Як це може бути? І прямо вони, ми про це робили окреме відео, і вони прямо пояснювали і показували, як от російські спецслужби будуть робити все для того, щоб українці не хотіли повертатись зараз в Україну. Так тут не треба російських, тут не треба росіян. Тут все робить дуже добре український інфопростір, українські депутати, українські помічники депутатів і різні інші посадові особи, а також інші інфлюенсери, які просто отримали дозвіл на те, щоб так говорити і налаштовувати тих, хто залишився в Україні, проти тих, хто знаходиться за кордоном. Але ця гра, вона відбувається з двох сторін. Раніше ті, хто проживав за кордоном, просто допомагали якимись донатами і гуманітаркою тим, хто знаходиться в Україні. Потім ті, хто знаходиться в Україні, їх налаштували проти тих, хто знаходиться за кордоном, і вони почали їх плюватися в них, цькувати їх, і оце так відбувається. І зараз відбувається вже третя стадія. Ті, хто знаходиться за кордоном, їм це все набридло, і вони тепер починають відповідати тією самою агресією тим, хто знаходиться в Україні. І все. І нічого хорошого з цього точно не вийде. Тут потрібно конкретно відновити консульські послуги для тих, хто за кордоном, перепросити в тих, хто знаходиться за кордоном, за ту лайку, якою обзивали з офіційних джерел, постійно цих українців. І, можливо, тоді щось зміниться. Але я в це не вірю. І те, що зараз відбувається, це трагедія для майбутнього України. Якщо люди почнуть насправді виходити з українського громадянства, все, можна забути просто про мільйони українців, які зараз проживають за кордоном. Свою думку пишіть в коментарі, буде дуже цікаво їх почитати. До побачення.